Маркус склав рапорт з проханням перевести його на нижчу посаду. У чому причина? Головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Валерій Маркус написав рапорт, у якому попросив перевести його на нижчу посаду. Він пояснює, що керівництво бригади не дозволяє збудувати військову частину згідно з цінностями, які декларують бійці. Про це йдеться на його фейсбук-сторінці. Своє рішення Маркус також пояснює систематичним приниженням сержантського корпусу, нерозумінням командування бригади важливості морального духу бійців та відсутністю покарань за некомпетентність офіцерського корпусу. Військовий заявляє, що командування також саботує традиції та міфологію бригади. Крім того, Маркус назвав заступника командира військової частини аморальним дегенератом і додав, що перебування з цією людиною в одному колективі принижує його честь і гідність. Збудувати військову частину згідно з тими цінностями, які ми декларували на початку її створення, нам не дозволили. Вплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним, наголошує Маркус. Тому він попросив командування перевести його на посаду командира бойової машини з окладом, з окладом три тисячі сто сімдесят гривень. Детальніше про Маркуса. Валерій Маркус – військовий, письменник і мандрівник. Став відомий як відеоблогер під час служби в антитерористичній операції з дві тисячі чотирнадцятого року. Публікував відео з передової про звільнення міст на Донеччині, результати бойових дій, обстріли, армійське життя. У складі двадцять сьомої бригади брав участь у боях за Краматорськ, Слов'янськ, Дебальцеве. У дві тисячі шістнадцятому році після отримання поранення залишив службу через стан здоров'я. З лютого дві тисячі двадцять другого року повернувся до Збройних сил. Згодом йому та капітану Івану Шаламазі запропонували очолити та сформувати сорок сьомий окремий стрілецький батальйон. З жовтня по листопад дві тисячі двадцять другого року сорок сьомий окремий штурмовий полк проходив переформування, ставши бригадою. У середині червня дві тисячі двадцять третього року брав участь у контрнаступальних діях в Запорізькій області.